Всім привіт, з вами Деколт Україна, а сьогодні я вам покажу, як скачати програму на знімання відео з екрану на планшеті. Для цього мусимо зайти до Play Market, а ви можете скачати через Chrome або інакші інтернетові програми. Або, наприклад, можете вже мати його скачаний, як ви купили телефон, планшет, а так і інакші техніки. При тому можна його мати і на комп'ютері. Як то дивно не виглядає, але так то є. Для того мусимо зайти. Ми зайшли, а мусимо написати Mobizen. Я напишу вам спочатку, щоб ви знали, як що написати. Мусите так-то написати. А то вам виб'є таку-то вкладку. Як ви бачите, тут є вибило багато програм для знімання відео, але найліпше є Mobizen, з якою я тепер знімаю. Нажмете на нього, а виб'є вам установить. Установіть її, але зразу не заходьте, тому що вам може то секнути. Потім скачайте собі такі-то програми, які я вже маю. Я не мушу. От і можете робити відео міняти, а скачати його на комп'ютер, а робити з ним що хочете. І так, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте пальці. А всім пока. Групи ВКонтакті в описаннях. Всім пока.